Сьогодні спеціально провіримо, як цей EcoFlow працює як U P S до комп'ютера. Для цього я спеціально взяв ноутбук, ось такий ноутбук деловський. Спеціально перед тим витягнув з нього акумулятор. Бачите, акумулятора в ньому немає, немає акумулятора. І ми зараз візьмемо його, для цього візьмемо його блок живлення рідний на сто тридцять ват. І ми зараз тако візьмемо, підключимо його. Так, ми його підключаємо. Ми його підключаємо. Так, ставимо його десь тут. Отак, відкриємо його. Десь так. Подивимося, як цей, ось цей наш УП, типу U P S, EcoFlow спрацю-, буде справлятися з ноутбуком. Так, без акумулятора. Так, для цього далі ми беремо, ми беремо нашу таку душманську задрипану переноску і будемо підключати. Так, ми беремо цей дріт. Ось такий дріт. Ми підключаємо до EcoFlow. Так, вибачаю за зйомку, так що я сам знімаю, я не бачу, що знімається. Ми підключаємо до EcoFlow. Так, EcoFlow ми беремо, підключаємо до розетки. Зараз, можливо, засвітиться, можливо, ні, не знаю. Засвітився. Я нічого не натискав, він повністю заряджений, тому що в мене ліміт стоїть вісімдесят відсотків. Бачить дві години, не знаю чому. Якесь навантаження. А, дві години до заряджання. Один. Так, ми його поставимо спеціально ось тако, щоб ми бачили. В попередньому відео я так і не сказав, що в EcoFlow можна регулювати от це, регулювати яркість і кольора підсвітки можливо, а от яркість і інші кольора самого дисплея ні. Так, ми тепер беремо наш блок живлення до ноутбука. Ми його підключили, от тут ми його підключили. І тепер ми його підключимо до самого цього павербанку, тобто до EcoFlow. Ми зараз його сюди підключимо. От. Так.
Ми підключаємо його сюди. Важкий трошки. Так, ми його сюди підключаємо. Ноутбук. Повторюю, це без батареї. Ноутбук без батареї. Він бере десь коло сто ват при реальному навантаженні. Принаймні так в іграх він був. І зараз ми подивимося, як він буде працювати як U P S. Хочу сказати, що це я роблю експеримент перший раз. Це не за кадром я не перевіряв цього. І от ноутбук ми включаємо від нього, тобто від цього EcoFlow ми запускаємо ноутбук, натискаємо цю кнопку і ми його завантажуємо. Так, ми подивимося ще раз, що ми все підключили. Так, EcoFlow напряму. Ноутбук підключений через штекер, без акумуляторної батареї, тобто він ніяк його не спасе ніяке живлення. І саме головне, що я хочу зараз побачити, цих тридцять мілісекунд, коли він переключається на U P S, чи вплине це на техніку, на таку нанотехніку, як ноутбук. Чи ноутбук встигне виключитися, чи встигне все-таки дотримуватися своєї картинки і все це. Ну, давайте пробуємо. Ми включаємо. Ну, звичайно, він запуститься. Ні, не запускається. Погано нажав. А, звичайно. Я трошечки забув. Тут треба нажати таку кнопочку. От тут. Так. Пішла напруга. Ну що, стартуємо. Так, ноутбук пішов. Так, нехай завантажиться. І зараз ми, я кажу ще раз, це я перший раз роблю. За кадром я цього не робив. Я просто для спеціально хочу показати вам, хто думає, як, чи працює як U P S, чи працює EcoFlow як U P S. От дивіться, ми його тут тако поставимо. От дивіться, є. А тепер тако, ми зараз виключимо електроживлення. Тобто зробимо ефект, коли енергомережі пропало живлення. Для цього нам потрібно, що нам потрібно? Нам потрібно від'єднати якийсь один штекер. Тобто ось цей. Ось цей. Тобто, що як йде, як він переходить, йде напруга через нього. Тобто електроживлення пропадає. І зараз ми подивимося, чи цих тридцять мілісекунд затримки Тобто цих тридцять мілісекунд, коли воно встигне переключитися, чи як вплине на техніку. Звичайно, вона не згорить, тому що я впевнений, інакше я би такий експеримент не проводив. Але хочу розвіяти всі ці, як то кажуть, нюанси, щоб знали, чи комп'ютер виключиться, чи ні. Повторюю, там акумуляторної батареї немає. Я її витягнув спеціально за кадром, я вам показав, що там акумуляторної батареї немає. І зараз ми подивимося. Я, мені саме, так само цікаво, як вам. Ну що, дивимося, чи буде працювати як УПС. Так, дивимося на картинку і тут. Одночасно. Чи погасне картинка, чи ні? Так. Часом вона не погасла сама по собі. Так. Пробуємо? Давайте. Ні. Картинка не втратилась. Тобто працює як УПС навіть на електронній такій техніці. Навіть зараз ми дивимося, у нас тут є сімнадцять годин, дванадцять, одинадцять, там деколи скачуть, сімнадцять. А ми підключимо, що зараз покаже. Був шістдесят вісім, двадцять три. Було чути звук, не знаю, чи вам тут можливо не було чути, тому що мікрофон далі стоїть, мікрофон біля мене. Але переключається і от картинка не тікає. Тобто зображення не тікає. Комп'ютер, точніше, EcoFlow працює як УПС. Дивіться, витягнув. Впало. Тобто вже працює від нього. Підключив, щелкнув, шістдесят вісім, двадцять три. Іде як УПС. Тому можете знати, що все ж таки ноутбуки працюють від УПСа. Реально, цей ноутбук не має ні батареї, нічого. Я спеціально витягнув, так для того, щоб було наглядно. І ще раз кажу, це не тільки для вас експеримент, щоб вам показати, але й також і мені цікаво було, як воно працює. Все ж таки працює. Все добре. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами Sergio Dell.